Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. В сьогоднішньому відео хочу вам подякувати за те, що нас уже 1000, що переглядаєте наше відео, підписуйтесь на наш канал My Равлик. Щиро вдячний вам. А зараз покажу вам, чим ми займаємось, що ми вже зробили і що ми плануємо робити. Їдемо далі. Так, ну дивіться, щити ми вже з поля забрали. Ось, забрали всі. Я думаю, вони ніколи не кінчаться. Якби 5300, то трошки багатенько. Але нічого, ми потрошки-потрошки і забрали вже всі щити. Ще у нас остався полив. Якби ми вже на тому кусочку, де був черневий равлик, вже полив зібрали. Ще осталося тут. І на тому кусочку теж полив практично зібраний. Ще остався полив. І, в принципі, можна буде наймати якби трактора і орати наше поле. Ось так ми на дорозі порозкладали щити, ну, на цій дорожці, щоб на той рік було легко носити їх. Думаю, де нас он шлагбаум такий ми зробили. Думаю, там трактор буде заїжджати. І ось тут у нас закінчення, считай, сітки. Тут я зніму десь, я знаю, прольотів 3-4 зніму. І ось сюди заїде і буде тут орати. Оцей кусочок. А наступний кусочок плануємо, де я вам показував в наступному чи в прошлому відео. Ось там ми знімали сітку. І там будемо заїжджати. Якби розгородимо так само ось цю сторону, де ми відділяли. І ось так. Ось дивіться, ми розгородили. Ось тут буде заїжджатися. Але дивіться, що ми так розгородили, що ми ще напланували. Ось дивіться, почали знімати кришу з цієї старої хати. Думаю, днів 2-3 ми її знімемо, бо дуже важко знімається. Набили стільки цвахів на ту кришу, що дуже важко знімається. Але я думаю, помаленьку ми її знімемо і будемо нанімати ескаватора чи грейдера якогось, і він буде нам це все валити.
І будемо його десь чи на дорогу, чи десь на місце звалища будемо його розвозити це все. Ось так. Будемо витягувати ще ось ці пеньки нас. Ось тут вздовж. Є у нас тут пеньки. І десь тут, можливо, також є. Тут пеньки. Це все будемо якби витягувати. Для чого будемо витягувати? Ми, якби тут у нас був наш шалаш на цьому ось участку. Плануємо ми розширатися. Ось, оце отгородили ми, будемо звідти ще так і до кінця розширатися. Я думаю, тут соток, можливо, 10, можливо, більше, ще не мірили. Ну, якби оцей кусочок хочемо ще додати собі на равлики. Ось так десь у нас ще тут дорога. Ну, я думаю, десь так як там, он сітка, ви бачите, да? І ось так плануємо розширатися. Плануємо тут залишити, бо тут буде шалаш замість хати цей. Будемо ставити тут шалаша посередині. І десь ось тут так само буде, типу, огорожено. А тут буде десь заїзд у нас. І ось тут між цією ділянкою, що ми вибираємо, і ось цією, буде у нас тут заїзд, щоб грузитись, наприклад, і буде шалаш. Будемо ми тут равлика на цьому місці. Ось так посередині, щоб було і ближче носити. Ну, коротше, отак ми плануємо зробити. Оце все. Оці пеньки будемо повитягуємо. Ось такі, як ви бачите. Все повитягуємо, вирівняємо і будемо орати. І на той рік буде у нас розширатися. Ось так працюємо. Так само ріжемо дрова, щоб весною топити теплицю. Бо якби треба буде дров немало на місяців два, щоб равлика гріти. Ну, ось так потрошки підготовлюємо. Ось так, столи, як я вам вже показував, поставили поки по сторонах ось так. Ну, так працюємо.
Ну і так само ми ось тут коло черневого, де черневий був равлик. Ось так щитами обклали по кругу, щоб було все близько і хорошо було носити. Ящики ми наші з-під равлика, що ми возили, вже склали тут. Будемо його перевозити назад у теплицю, бо якби на весну потрібно буде ці ящики складати стаканчики з торфом. То якби вони і весною працюють, і під осінь також ящики працюють. Ось так. Наша затіняйка шалаша. Будемо все ховати до наступного сезону. Ще не знаю, як ми маємо цю хату валити. Ось. Дивіться, не хочеться розбирати повністю цю сітку. Надіюсь, що якось він ковшом ескаватор буде валити туди на ту сторону, щоб не впало, не поламало. Ну, коротше, не хочеться розбирати ту сітку, бо трошки є кусочок роботи. То надіємося, що він буде валити ту сторону, а тоді ковшом забере його і розрівняє. Ось так. Так само завалили, ось там старий був туалет, так само ми його повалили. І ще, можливо, на той рік оце будемо убирати також, бо все таке вже бідненьке. Ось так. Ну, якби помаленьку робота йде. Оце треба все розібрати. Ось цього пенька треба зрізати, то від нього тільки росте все. Ну і в принципі, ось так ми працюємо. Ось так баранчики пасуться вже. Вже їх практично не закриваємо. Зробилися ручні. Скрізь з нами. Ось так.
Ну що ж, по-бистрому показав, розказав. Якби і треба бігти працювати, бо, як ви бачили, треба нанімати ескаватора, це все розгортати, орати. То буду бігти змотувати полив. Попідписую зараз, поскручую і буду змотувати полив, щоб підготовити вже поле під оранку. Ну і в принципі так все. Підсумки ми вже в принципі, завершуємо вже. Підрахували, що заселяли, що нас там. Ну, коротше, це я розкажу вам в наступному відео. Якби підсумки вже практично готові. То я думаю, в наступному відео буде про підсумки, що там заселили, що зібрали, що вийшло, чи вигодно, чи не вигодно займатися. Ну, коротше, ну, вигодно це однозначно займатися, але розкажу, що в нас вийшло. В принципі, якось так працюємо. Так що всім дякую за перегляд. Обов'язково лайк. Підписуйтесь на наш канал. Ну, всім пока, а ми йдемо працювати. Все, всім гарного дня.